Rorate caeli desuper, et nubes pluant iustum. Ne irascaris, Domine, ne ultra mineris iniquitatis. Ecce civitas sancti facta est deserta, Sion deserta facta est, Ierusalem desolata est. Domus sanctificationem tuae et gloriae tuae, ubi laudaverunt te patris nostri. Rorate caeli desuper, et nubes pluant iustum. Rorate caeli desuper, et nubes pluant iustum. Оросіть небеса згори, і нехай хмари дощем праведного вильють, нехай відчиняться земля і проросте Спаситель. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господь з нами.
І з Духом Твоїм.
В цій святій літургії будемо молитися в інтенції служби Божої за світлої пам'яті померлого Франца Богача, рік по смерті, а також за Анатолія, Леоніда, Зюня, Марина, Станіслав, Магдалина, Олександр. Просимо Бога про вічне життя для них. Перепросімо Господа Бога за наші гріхи, щоб ми гідно з чистим серцем могли звершити це пресвяте таїнство. Сповідаюся
Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив думкою, словом, учинком і занедбальством.
Провина, провина, моя дуже велика провина.
Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого.
Нехай помилує нас всемогутній Бог і, відпустивши нам гріхи наші, приведе нас до життя вічного.
Амінь.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Христе, помилуй.
Христе, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Слава вовишніх Богу
І на землі мир людям доброї волі. Прославляємо Тебе, Благословляємо Тебе, поклоняємось Тобі, величаємо Тебе, подяку Тобі складаємо, бо велика слава Твоя,
Господи Боже,
Царю Небесний, Боже Отче
Отче Всемогутній, Господи, Сину Єдинородний, Ісусе Христе,
Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас,
що береш гріхи світу,
прийми благання наші, що сидиш праворуч Отця, помилуй нас, бо лише Ти святий, лише Ти Господь, лише Ти Всевишній, Ісусе Христе, зі Святим Духом, у славі Бога Отця. Амінь.
Молімося. Боже, Ти схотів, щоби Твоє Слово за благовіщенням ангела прийняло тіло в лоні Пресвятої Діви Марії. Вчини, благаємо Тебе, щоби ми, котрі свято віримо в її Боже материнство, завдяки її заступництву, отримали Твою допомогу через Господа нашого Ісуса Христа, Твого Сина, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Читання з книги пророка Ісаї. Утіште, утіште народ мій, каже ваш Бог, промовляйте Єрусалимові до серця і вістіть йому, що скінчилась його служба, спокутувано його несправедливість, бо він прийняв з руки Господньої удвоє за всі його злочини. Голос чути: стеліть Господеві дорогу пустелі, робіть прямими в степу шлях нашому Богу. Нехай кожна долина піднесеться, кожна гора і пагорб нехай знизиться, нехай провалля стануть рівниною, а кручі низиною. Тоді слава Господня з'явиться, і всяке тіло побачить разом, що прорекли уста Господні. Голос велить вісти. Я ж сказав, що вістити? Всяке тіло трава, і вся його краса, мов квітка в полі. Висохне трава, Зів'яне квітка, але як подих Господній на неї подує, справді, травою є народ. Висохне трава, зів'яне квітка, а слово Бога нашого стоятиме повіки. Зійди на гору високу, ти, що несеш Сіонові радісні вісті. Підніми сильно голос, ти, що несеш Єрусалимові радісні вісті. Підійми голос, не бійся, скажи містам Юдеї, ось Бог ваш, ось Господь Бог іде в потузі, раменом своїм панує, ось народе, нагорода Його з ним, платня Його перед Його обличчям. Немов пастух він пасе своє стадо, рукою власною збирає їх, ягнят носить на грудях, дійних лагідно водить. Це є Слово Боже. Богу дякую. Ось Господь Бог наш прийде у потузі.
Ось Господь Бог наш прийде у потузі.
Ось Господь Бог наш прийде у потузі. Ось Господь Бог наш прийде у потузі. Заспівайте Господу нову пісню, співай Господу вся земле, співайте Господу Його ім'я благословляйте. День у день сповіщайте про Його спасіння. Ось Господь Бог наш прийде у потузі. Звістіть між язичниками Його славу, серед усіх народів Його діла дивовижні. Сповістіть між народами, Господь воцарився. Він справедливо буде судити народи. Ось Господь Бог наш прийде у потузі. Хай веселиться небо і все небесне, хай земля радіє, хай збуриться море і все, що його напуває, хай рівнина і все, що на ній радіє. Ось Господь Бог наш прийде у потузі. Тоді радітимуть всі дерева в лісі перед обличчям Господа, який приходить, бо Він приходить судити землю, Він справедливо судитиме все світ і у своїй правді народи.
Ось Господь Бог наш прийде у потузі. Алілуя, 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 алілуя. Близько Господній день, ось Він приходить, щоб спасти нас. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде 100 овець, і одна з них заблукає, чи не залишить він 99 в горах і не піде шукати заблуканої? І коли станеться, що її знайде, воістину кажу вам, що радітиме нею більше, ніж 99, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, в сьогоднішньому Євангелії, 18 розділ Святого Матея, Ісус говорить нам про цю велику любов, яку Бог Отець має до кожного з нас. Це нам так легко слухати, наприклад, Слово Боже, Євангелію, але якщо собі усвідомимо, яка велика різниця між одним і 99 цими вівцями, то ми можемо собі подумати, що наскільки велику вартість кожен з нас має в Божих очах. Це не значить, що Бог понехтував другими людьми. І ми, наприклад, люди віруючі, знаємо, що Бог не залишає нас, коли йде шукати того, хто загубився в житті. Але не завідуємо, не заздримо, коли Бог радіє цією людиною, яка може отримати життя вічне, яка може навернутись. І часто в житті так є, що люди, які не живуть костьолом, не живуть християнським життям, Божими заповідями, десь при кінці життя все ж таки усвідомлюють собі, яка є правда на цьому світі, і шукають Бога, і знаходять Його, і в кінці, може, тих пару днів свого життя живуть з Богом, є щасливі, а Бог радіє, що ця людина не загине, що не піде на засудження вічне, але на небо вічне. І тому сьогодні ми теж хочемо в особливий спосіб пам'ятати, щоб ми завжди віднаходили себе для Бога, ніколи від Нього не відходили, ніколи не заблукали з цієї дороги праведної, але теж могли молитвою причинити, щоб ще так багато людей могло отримати спасіння. Амінь.
Богу подяка.
Сьогодні святкуємо свято Матері Божої, Пресвятої Діви Марії з Гваделупи. І за заступництво Матінки Божої, нашої Матері, вознесімо до Господа наші щирі прохання. Молімося за Святу Церкву, щоб вона невтомно проповідувала Євангеліє Христа всім народам світу. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за народи, які страждають від воєн та насильства, щоби за заступництвом Пресвятої Діви Марії, Цариці миру, вони осягнули довгожданий спокій. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за нашу батьківщину, щоби Пресвята Діва Марія завжди опікувалася нами. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за наші сім'ї та родини, щоб у них завжди панував дух надії, радості та миру. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за померлих, особливо за яких сьогодні справуємо цю святу літургію, щоб Господь обдарував їх вічним спочиванням в Небесному Царстві. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за нас, щоб ми завжди виконували Божу волю і вірно йшли за Христом, нашим Володарем. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Боже наш Отче, споглянь милостиво на нас, своїх дітей, і прийми наші молитви за заступництвом Пресвятої Діви Марії, Матері Твого Сина, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Благословений Ти, Господи Боже Всесвіту, бо з Твоєї щедрості ми отримали хліб, який Тобі приносимо, плід землі і праці рук людських, нехай він стане для нас хлібом життя.
Благословений Ти, Боже, навіки.
Przez to misterium wody i wina daj nam Boże udział w bóstwie Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Благословений Ти, Господи Боже Всесвіту, бо з Твоєї щедрості ми отримали вино, яке Тобі приносимо, плід виноградної лози і праці рук людських, нехай воно стане для нас духовним напоєм.
Благословений Ти, Боже, навіки.
Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą, duchu pokory, sercem skruszonym. Niech nasza ofiara ta dziś dokona przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobała. Obmyj mnie, Panie, z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Моліться, брати і сестри, щоб мою і вашу жертву прийняв Бог Отець Всемогутній.
Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його святої Церкви.
Прийми, Господи, ці дари і Твоєю силою перемени їх в таїнство спасіння, в якому жертвується провіщений багатьма пророчими жертвами Отців істинний Агнець Ісус Христос, Твій Син, предивно народжений з непорочної Діви, котрий живе і царює на віки вічні.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Вгору серця.
Підносимо їх до Господа.
Подяку складаємо Господу Богу нашому.
Достойне це і праведне.
Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоби за чуда, які Ти здійснив у Твоїх святих, ми Тебе прославляли і, вшановуючи Пресвяту Діву Марію, дякували за Твою милість, повторюючи її гімн величальний. Великі діла вчинив Ти для всієї землі, і Твоє милосердя огортає всі покоління. Ти зглянувся на покірність Твоєї слугині і через неї послав людям Спасителя Ісуса Христа, Твого Сина і нашого Господа. Через Нього Твою велич прославляють воїнства ангелів, які завжди радіють у Твоїй присутності. Вчини, щоб і наші голоси приєдналися до них, радісно з ними взиваючи. Свят, свят, свят,
Господь Бог Саваот, повні небеса і земля слави Твоєї, Осанна вовишні, благословений, хто іде в ім'я Господнє, Осанна вовишні.
Воістину святий Ти, Боже, джерело всякої святості.
Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи Тобі подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Це велика тайна віри.
Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя у славі.
Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння, і дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, вдосконалюй її в любові, разом з нашим Папою Франциском, з нашим єпископом Леоном, єпископом Радославом, усім духовенством та всім народом Твого володіння. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією Воскресіння, за яких молимось в цій святій літургії, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу, приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй всіх нас, дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, зі святим Йосифом і пречистим обручником, з блаженними апостолами і славними мучениками, з нашими покровителями та ангелами і всіма святими, котрі впродовж віків були Тобі угодні, щоб ми разом з ними славили і величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні.
Амінь.
Бог нас так полюбив, що зіслав нам свого Сина як Спасителя, тому з любов'ю, довірою і вдячністю осмілюємося взивати. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки.
Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: мир залишаю вам, мир мій даю вам. Просимо Тебе, не зважай на гріхи наші, але на віру своєї церкви, згідно з Твоєю волею. Благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Мир Господній нехай завжди буде з вами.
І з Духом Твоїм.
Передайте один одному знак миру. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир. Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу, блаженні, котрі є запрошені на вечерю Агнця.
Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Ось діва зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Молимося в цьому святому причасті, приймаючи Господа Бога до свого серця за навернення грішників, за те, щоб люди були відкриті серцем на голос Божий і щоб могли в єдності Костьола, спільноти церкви отримувати благодать спасіння.
Тіло і кров Христуса.
Амінь.
Тіло і кров Христуса.
Амінь.
Тіло і кров Христуса.
Амінь.
О Ісусе, в хлібі Ти прихований, моє серце Тебе чує, під заслоною, хоч Ти схований, але люблю Тебе і шаную.
Шаную, шаную.
О Ісусе, в хлібі Ти прихований, моє серце Тебе чує, під заслоною, хоч ти схований, але люблю Тебе і шаную, шаную. О Ісусе, в хлібі Ти прихований, моє серце Тебе чує, під заслоною, хоч ти схований, але люблю Тебе і шаную, шаную. Молімося. Господи наш Боже, тайни, які ми прийняли, нехай завжди в нас являють Твоє милосердя, щоби ми, котрі з вірою святкуємо спомин Богородиці, втіленням Твого Сина були спасенні, котрий живе і царює на віки вічні.
Амінь.
Через Божу Матір просимо Бога про нам потрібні благодаті, а також за померлих, за яких цю святу літургію ми справуємо. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
І за всіх наших померлих вічне спочивання даруй їм, Господи.
І світло віковічне нехай їм світить.
На віки вічні. Амінь. А душі вірних померлих через милосердя Боже нехай спочивають у мирі вічному.
Амінь.
Бог заплать вам за молитву, нехай добрий Бог вам щедро благословляє. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Перебувайте в мирі Христовім.
Богу подяка.